Ситуація наступна. Замовила з iHerb посилку і поняття не маю, що там, тому що вже забула. Зараз буду разом з вами на цьому відео дивитись. І ні, я не тільки БАДи, вітаміни, мінерали замовляю з iHerb. Часто зубні пасти, зубні щітки, різноманітні. Ага, вау, нічого собі. Так, у мене тут зубна щітка для мого сина від двох років, м'яка, дуже люблю використовувати з iHerb різні зубні щітки. Це теж для маленької придбала разом із зубною пастою. Обираю завжди зубні пасти. А, ні, так, так, це від шести місяців. Обираю зубні пасти без небезпечних речовин. Це для сина мого омега три. Саме докозагексаєнова кислота, це Д Г А, вона необхідна для наших дітей. Обираю також такий ось варіант для своєї доньки Д три, вітаміну Д три. Мені дуже подобається виробник Natural Factors за те, що у них є сертифікація F D A, американська федеральна. Це дуже-дуже важливо. Ось такий для своєї племінниці трийодний комплекс для щитовидної залози. Це один із нових. Деталі вам в Телеграм розкажу і посилання дам на все те, що замовляла саме в Телеграм. А це для мене, це для відновлення слизової, для відновлення шлунково-кишкового тракту, для стінок кишківника, тому що в мене були проблеми після того, як був аскаридоз, і я досі не відновила. Я лікую всіх, окрім себе. І це теж така історія, про це більш детально розповім вам вже в телеграм-каналі, який закріплений в інстаграмі. Інстаграм мені заблокували мій, тому шукайте мене на новому. Ну, а це органічні прокладки.